Отже, покажу вам коротенько, як виглядає моє робоче середовище. Зараз, бачите, я використовую Macintosh. Для моєї повсякденної роботи мій старенький Macintosh версії 10.6.8. От. Тут, бачите, я зараз в своєму блозі готую черговий пост для вас, який якраз і називається "Робоче середовище". І списочок речей, які я вам зараз покажу. Ну, вже показав вам Macintosh. Редактор коду у мене TextMate. Тут я пишу, бачите, код HTML. Тут зараз покажу вам код питонівський, наприклад, Django аплікація. JavaScript код. Бачите, редактор однаково гарно підсвічує і JavaScript, і Python можна вибрати. Це TextMate. Крім того, використовую, звичайно, командну стрічку. Наприклад, подивимось, де ми є зараз. Зайдемо Data Work, тут я працюю, що ми маємо? Маємо в мене build-out, це мої проекти по Зоопоплону, virtual проекти по Django, по Python проектах менші, Node.js, Python, Kivy фреймворк для мобільних додатків, Rails, htdocs для WordPress, що тільки тут можна знайти. Зайдемо, запустимо Virtual Env. Що ми тут маємо? Наприклад, Get My Hours аплікацію. Що ми тут маємо, подивимось. Це я все використовуючи командний рядочок, програма Terminal в Macintosh. Маємо файлик, маємо Get My Hours, це аплікація основна. Маємо файлик Manage, це основний признак, що ми працюємо з Django аплікацією. Запустимо. Так, я запускаю з консолі сервер. Бачимо, під портом 8000 відкрився. Запустився сервер. От заходжу я. Бачу, якась є аплікація, так? Можна щось поробити. Неважливо. Суть в тому, що запускаю більшість серверів, процесів, моніторю їх в консолі. Якщо ж мені треба більше походити по файлах, зробити модифікації до папочок, реорганізацію файлів більш об'ємно, тоді я запускаю в іншому вікні себе в терміналі. Terminal дозволяє кілька табів мати. Запускаю Midnight Commander. Це такий собі аналог програми Windows Commander в Windows.
Бачите, в лівому вікні в мене є список файликів поточній директорії Downloads. Ми можемо зайти в ту папочку, де ми заходили щойно командною стрічкою. Це було Virtual Envs, це було Get My Hours. Ось це аплікація. Тут багато коду. Я можу швиденько зайти, поредагувати якийсь файл, переглянути просто. Можу скопіювати цілий набір або перейменувати файлів в праве вікно. По суті, це як Windows Commander Windows. Дозволяє швидко робити об'ємні речі. Якщо ж мені треба якийсь файлик поредагувати так більш об'ємно, я запускаю така собі утилітка від TextMate, називається Mate. Я переключився між режимом текстового рядочку і Midnight Commander. Наприклад, хочу файлик context processor запустити в редакторі коду TextMate. Я пишу make context processors. Оп, все, я можу собі його тут редагувати. Закрили. Тепер також продемонструю, як я користуюсь командою в командній стрічці репозиторієм коду Git. Статус. У мене є шорткати. Показую, що змодифікований context processors. Дивлюсь, які зміни, рядочок новий додався. От так виглядає. Якщо потрібно, я можу підтягнути нові зміни або закинути свої власні. От, тобто, що ми вже глянули? Мій Terminal показав, TextMate, MacBook, репозиторій коду, Midnight Commander. Ну, база даних — це якраз аплікація, яка працює з цією базою даних. Як я її запускаю, от в мене є, підготував вже собі. Я заінсталював MAMP-Stack, така собі аплікація, яка дозволяє мати фронтенд сервер, такий як Apache, також базу даних і мову PHP, заінстальовано однією програмкою. Я використовую лише MySQL звідти, щоб його не інсталювати окремо. Кажу старт. Коли вже мені не потрібно, просто її зупиняю. Також Apache сервер, якщо мені потрібно, я маю команду Apache CTL. Вона появилася так, я заінсталював Apache. Стартую або зупиняю. Так, що нам ще лишилось показати? Ну, звичайно, що тестую всі веб-аплікації, як бачите, тут в браузері. Зараз в мене є Chrome. Якої версії? Давайте глянемо 35-ї версії. Якщо треба більш обширне тестування верстки, чи HTML, чи JavaScript коду, тоді я використовую Firefox. А взагалі для того, щоб тестувати свою аплікацію в усіх необхідних клієнту чи мені версіях браузерів, систем, також мобільних чи мобільних телефонів чи планшетів, я використовую browserstack.com. Це платний сервіс, дозволяє мені протестувати в більшості популярних платформ, операційних систем і браузерів. Наприклад, якщо виберу Lion, тоді в мене відповідно буде Safari, Firefox, Chrome, Opera різноманітних версій. Отак приблизно виглядає моє робоче середовище.